Вітаю вас, дорогі брати і сестри, наші гості, миром і любов'ю Господа нашого Спасителя Ісуса Христа. Сьогодні разом з вами хотів відкрити одну річ, яка в якійсь мірі перешкоджає духовно зростати, яка не дозволяє особисто Богу проявитися в певній мірі в нашому житті. Є одна річ, в якій люди один одному зазнаються найменше. Люди сознаються в своїх слабкостях. Хтось може поділитися тим, що занадто емоційний, що він не може керувати своїми емоціями. Хтось може розказати комусь, що в мене є проблеми, я не можу керувати там, ну, чим, там, своїм апетитом. Хтось ділиться з кимось, що в мене є недобрі звички, і каже, молись за мене. Але як часто вам доводилось чути, що хтось колись визнає перед ким, кимось, що він гордий? Можна почути, що люди сознаються, хтось вживає алкоголь, хтось палить, хтось не керує своїм апетитом, хтось роздратовується. Можна багато почути таких зізнань. Але як мало таких випадків, коли хтось зізнається, що він гордий. Сьогодні я хотів би подивитися, як це перешкоджає рости і що можна зробити, щоб перемогти це. Це та річ, по суті, з якої все почалося. Ми пам'ятаємо з вами, в Біблії написано, що на небі одного дня, невідомо чому, невідомо як, Люцифер сказав у серці своєму: «Зійду я повище зір Божих, поставлю свого престола. Зійду я повище Богу, уподібнуся йому». Але яким чином ми сьогодні можемо до цього бути долученими? Ні в кого нас, з нас і немає таких думок, що я стану вище Бога. Ніхто з нас і не думає, що я поставлю себе вище Бога. Сьогодні, яким чином ми можемо бути сьогодні до цього долучені?
І сьогодні червоною лінією може простиратися всього один біблійний текст. Він записаний в книгі Якова, четвертий розділ, шостий вірш. Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Що означає противиться, як ви думаєте? Це означає, що він повністю проти мене. Гордість – це така річ, яка ставить Бога незалежно від моїх всіх заслуг, від моїх молитов, незалежно від всього мого духовного життя, гордість ставить автоматично Бога проти мене. Розумієте, наскільки це серйозна річ? І тепер ми відкриємо цю річ на основі притчі Ісуса Христа і побачимо цінні уроки і зробимо висновки. Вона записана в Євангелії від Луки, вісімнадцятий розділ з дев'ятого по чотирнадцятий вірші. А для деяких, що були собі певні, що вони ніби праведні, і за ніщо мали інших, він притчу оцю розповів. Два чоловіка до храму війшли помолитись. Один фарисей, а другий, другий був митник. Фарисей, ставши так молитися про себе: «Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди, здирщики, неправедні, перелюбні, або як цей митник. Я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю». А митник здалеко стояв та й очей навіть звести до неба не сміг, але бив себе в груди і казав: «Боже, будь милостивий до мене грішного». Говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той. Бо кожен, хто підноситься, буде понижений. Хто ж понижається, той піднесеться. Зверніть увагу, де ця ситуація відбувається. Вона відбувається в церкві, в храмі. Двоє людей приходять до церкви і мають одну мету – помолитися. Благородна мета, правильні цілі, правильне місце, усе правильно. І двоє людей моляться. Оці всі слова, які тут записані, це слова, промовлені в молитві. І от молиться одна людина, молиться інша. А Ісус каже, що перший йде додому виправданий, а інший засуджений. В чому відмінність цих слів?
Один, як ми читали, фарисей, він молиться: «Дякую тобі, Господи, що я не такий, як інші люди». І він перераховує цих людей. Грабіжники, несправедливі, перелюбники. Чому він перераховує цих людей? Як ви думаєте? Тому що їхні гріхи, вони явні і вони видимі. Ти бачиш людину і, види, і видно, що вона грішник. Є видимі гріхи. А є щось таке, що глибоко, глибоко сховано в серці, в чому люди майже ніколи один одному не зізнаються. В чому корінь проблеми? Гордості. І от тепер подивіться, яка це така річ і де вона проявляється. В цій притчі де вона проявляється? Не просто в церкві, а навіть під час молитви. Уявляєте, наскільки це підступна річ. Гордість може проявлятися навіть коли я просто молюся. Відчуваєте, наскільки це глибоко поміщено в серці. Може проявлятися гордість в храмі, може проявлятися гордість як під час молитви, може проявлятися гордість, як цей фарисей приносить десятину і постить. Усьому може, цьому, в цьому всьому може проявлятися гордість. Можете уявити собі революційність цієї притчі. От молиться фарисей і каже: в мене є то, я пощуся, я такий, я такий, я такий. І додому він іде після молитви, після богослужіння, після церкви засуджений. Уявляєте? Можна прийти на богослужіння, можна співати, можна молитися і додому піти засудженим. Уявляєте, наскільки це підступно? Чому? Тому що одна річ, вона просто перекреслює і виводить на ноль увесь список твоїх духовних заслуг. Молишся плюс гордість дорівнює нуль. Приносиш десятину плюс гордість дорівнює нуль. І от ця людина приходить в церкву зі списком заслуг, а додому йде з нулем, тому що він прийшов з гордістю. Розумієте, наскільки важливо приходити до Бога зі смиренням?
і покірливим серцем. Наскільки важливо не ховатися, не хвалитися, що ми робимо, не хвалитися тим, як ми молимося, не хвалитися тим, що ми приносимо десятини, не хвалитися взагалі нічим цим, ніякими духовними заслугами. Тому що внаслідок ми можемо піти додому, так як ти нібито цього нічого не зробив. І от гордість – це та річ, яка повністю перекреслює все наше духовне життя. Клайв Льюіс в своїй книзі «Просто християнство» пише таку цитату. Кожен раз, коли з'являються такі думки, що наше релігійне життя робить нас кращими за інших, ви можете бути на сто процентів впевненими, що ці думки не від Бога. Тому що Бог присутній в нашому житті тоді, коли ми повністю себе забуваємо або бачимо себе порівняно з Ним нечистими та незначними. Чому я підкреслюю цю тему? Тому що гордість, вона повністю може перекреслити. Перекреслити наше служіння, нашу молитву, наш спів. І ми після цього служіння можемо піти додому засудженими. Як перемогти це? Як перемогти цю річ, яка не дозволяє Богу проявляти себе в нашому житті? Тому що часто Бог не може проявляти себе в повній мірі, тому що знає, що ми Його дію припишемо просто собі. І він тоді думає, яка логіка мені проявлятись, якщо ця людина через день скаже, що я це все я зробив. Або подумає, не скаже навіть, а подумає, це я досягнув, це я молодець. І тому це зупиняє Бога дуже проявляти себе в нас, бо Він знає, що ми припишемо Його дію собі. Як це все перемогти? Найперше, Ісус знає, з чого починається гордість. Гордість починається з порівняння. Коли хтось до когось себе порівнює, особисто де є суспільство людей, і одна людина, вона бачить, що іншій людини вона в чомусь програє. І вона зразу починає шукати щось в собі, щось в собі те, чим вона все-таки краще. І вона починає порівнювати і старатися виграти за рахунок чогось іншого.
Ісус каже і хоче зруйнувати оцей принцип в корені. Яким чином? В Євангелії від Івана, двадцять першому розділі, записана історія. Ісус спілкується зі своїм учнем Петром, а ззаді них буквально за декілька метрів іде другий учень, Іван. Ви пам'ятаєте цю картину, коли Петро повертається назад і дивиться на Івана і питається у Ісуса: Господи, а з ним що? Яка його участь, яка його доля, який план в тебе щодо нього? І ви зауважили, як Ісус відповідає Петрові? Він каже: що до того тобі? Ти слідуй за мною. Дуже часто нас цікавлять, а чого там так? А чого вони так зробили? А чого вони так сказали? А чому вони таке рішення прийняли? А Ісус одного дня нам каже: а що тобі до них? Ти особисто слідуй за мною. Я тебе покликав, ти роби свою частину. Звісно, цей принцип також можна довести до крайності. Ми не будемо це робити, коли люди, люди просто кажуть, що мені до брата мого? Це інша тема. Але в іншому випадку Ісус каже, ти особисто слідуй за мною. Ти не порівнюй себе ні з ким. От він просто корінь гордості руйнує. Корінь гордості в порівнянні когось до чогось. Там, де немає порівняння, немає гордості. Ісус каже, що тобі до нього? Ти слідуй за мною. Другий принцип. Коли Петро йде по воді, пам'ятаєте цю історію? І от Петро, Петро йде, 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 і поки він йде і дивиться на Ісуса, він йде по воді. А коли він почав топитися, ви звернули увагу? В той момент, коли він повернувся на лодку. А чому він повернувся?
Тому що він хотів показати себе. Я йду по воді, а ви сидите в лодці. Я можу, а ви не можете. Мені Бог так являється, а вам не так являється. І що відбувається, коли людина, людина починає так думати? Одразу починає топитися. Допоки ми тримаємо погляд на Ісуса, допоки є перемога над гординею. Допоки ми повертаємося на інших, щоб показати себе, ми будемо топитися. Але Петро, він зрозумів цей урок, і в Дії апостолів, в п'ятому розділі, там велике чудо відбувалося. Там Петро йде по вулиці, і тінь його падає на людей, і від його тіні люди зцілюються. І от Петро, він би міг би загордитися, звісно ж міг. Але він каже, ви навіть не подумайте, що ми це зробили своєю силою, своїм благочестям. Ви навіть так і не подумайте. Як відбувалася переміна в житті Петра? Він сповнився Святим Духом. Дух Святий, він витісняє з роками поступово людський егоїзм, людську гордість. Петро через деякий час, він же не дивиться на інших. Він не заноситься від того, що його тінь зцілює хворих. Він просто каже, це не я, не моя сила чи моє благочестя. Це все Христос. До такого стану можна дійти, коли ти дозволяєш кожного дня Духу Святому наповнювати твоє життя і витісняти будь-яку гординю. Отже, гордість перемагається, коли ти себе не порівнюєш, не порівнюєш з кимось, а слідуєш особисто за Христом, коли ти сповнюєшся Святим Духом і коли ти наповнюєшся смиренням. Але ось тут схована найбільша небезпека. Та же цитата Клайва Льюїса з цієї же книги, він каже, найбільший та найогидніший прояв гордості – це пишатися своїм смиренням. Ще раз прочитаю. Найбільший та найогидніший прояв гордості – це пишатися своїм смиренням.
Це захоплюється тим, що ти такий добрий, що ти такий простенький, тихенький. І коли ти цим захоплюєшся, це стає найбільшим проявом гордості. Давайте ми підведемо таке резюме, щоб склалася повна картина. В чому проявляється гордість? Може проявлятися в молитві, в пості, в досвідах, які розповідають люди і роблять акцент на собі, в знанні Біблії, принесенні десятин для Бога і навіть у смиренні. Бачите, де схована гордість? І коли вона є, Бог знаходиться в протилежній команді. Він противиться гордим, а смиренним дає благодать. Ще одна цитата Клайва Льюїса з цієї ж книги. Він каже, він каже, хто такий взагалі по-справжнє смиренна людина? Зустрівши смирену людину, ви скоріше всього побачите, що вона весела, розумна, проста, вона вас просто може слухати, слухати з цікавістю. І далі він пише, смиренна людина ніколи не думає про своє смирення, тому що вона не думає про себе в принципі. Ось де схована відповідь і перемога. Знову таки, не доводьте цей принцип до крайності, не думайте про себе, в принципі, це той, який ніколи не дивиться в дзеркало, ніколи про себе слово не скаже. Це не то. Це той, який не ставить в пріоритет себе. Відповідь дає перемога – це тільки смирення Ісуса Христа. Гордість, вона ховається і в молитві, і в тому, як люди розказують досвіди, як Бог відповів на молитву. Там теж можуть бути домішки гордості. Я не кажу, що це завжди, але вони і там можуть бути, коли людина розказує, розказує, я переміг, я виграв, я здолав цю битву, і весь акцент на я. Коли навіть досвіди розповідаються, може бути гордість. Вона просто проникла у все наше єство. І єдина відповідь, де її немає, це смирення Ісуса Христа. Давайте ми прочитаємо Филип'янам другий розділ і шостий вірш. Книгу Филип'янам, другий розділ і шостий вірш. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути, бути Богові рівним. Сьогодні у нас є дві позиції.
Перше. Боже, дякую, що я не такий, як ті, які роблять очевидні гріхи. Я приходжу в церкву, я пощу, я молюся. Дякую, Боже, що я не такий. Або інша позиція. Будь милостивий, Боже, до мене грішного. Одна жінка з Північної Кореї розповідала історію, історію свого життя, вже будучи в пенсійному віці. Її звати Юан Сон. Вона в двадцять років повірила в Ісуса Христа. І як це сталося? Одного разу її невідомо за що просто переслідували поліцейські. І вона підбігла до однієї гірської бурхливої річки і не знала, що робити далі. Попереду річку, позаду біжуть поліцейські. Вона, ніколи не знавши раніше за Бога, просто звернулася в думках: Боже, якщо ти є десь там на небі, будь ласка, врятуй мене. Після того, як вона відкрила очі, вона була на протилежному березі тієї бурхливої гірської річки. Бог її просто за декілька секунд переніс на інший берег. І з того моменту вона повірила в Бога. Вона повірила, що Бог живий і що Він присутній в її житті. І от коли вона повірила, почалося найважче її життя. Тому що її чоловік, він до кінця життя залишався лютим комуністом, противником будь-якої віри і релігії. І коли він дізнався, що вона прийняла Ісуса Христа, він зробив дуже образливу і болючу для неї річ. На той момент у них було семеро дітей, і цей чоловік, він не просто залишив її, він через декілька місяців взяв собі в дружину іншу жінку. І він свідомо поселився напроти них для того, щоб принижувати її, для того, щоб постійно причиняти біль. І вона виховала сама сімьох дітей, без жодної його допомоги. Вона кожен день Богу молилася, щоб Бог тільки допоміг їй виховати цих дітей. Одного дня на здивування їй до неї постукали в двері. Вона І вона побачила, як в її двері ходять кореспонденти, журналісти, людей понад двадцять. Вона здивувалася, що за причина, що сталося, що стільки людей. І за цими людьми входить перша леді країни. Входить в її маленьке село, в її маленьку хатинку і каже наступні слова. Перша леді країни. Ви, Юансон, Нагороджуєтеся орденом «Найкраща матір Північної Кореї». Ми зібрали відгуки сусідів про всіх вас, про ваших дітей, і всі розказують, наскільки ваші діти добрі, наскільки вони люблячі, наскільки вони готові підтримати і допомогти, наскільки ви прекрасно її виховали, що ми, що ми із сусідів ваших, все ваше село захоплюємося, яка ви добра і любляча матір. Вони вручають їй орден, вона плаче від цього і каже таку фразу. Це все не я, це Ісус. Це той Ісус, котрий я повірила в двадцять років і приніс мене через бурхливу річку. Це все не я, це все Христос. Далі у неї брали інтерв'ю, показували по, по національному телебаченню. Їй задавали одне питання. Як ви змогли сімох дітей виховати, виростити, забезпечити, не маючи нічого, як вам так вдалося? І вона на національному телебаченні, де дивляться тисячі, мільйони людей, вона говорить те саме. Це не я. Це зовсім не я. Ви навіть не подумайте, що це я. Це все Христос. І сьогодні в такій життєвій позиції схована дуже велика сила. Який сенс Богу проявлятися в нашому житті, якщо через хвилину, через день, через рік ми скажемо, то я досягнув, то я зробив, то я переміг. Який сенс Богу проявляти? І тому Він не проявляє себе в повній мірі. Звісно, Він проявляє себе в нашому житті, але Він міг би набагато більше себе проявляти, коли би ми постійно казали і про себе, і вголос, це, що я маю, все, що я маю, що я зробив, що я досягнув, це все не я, це Христос. В книзі наших псалмів Сіона, я не знайшов українською, є чудовий псалом. Сколько горьких раскаяний приношу теперь за то, что сказал Христу я гордо, все я сам, а ты ничто. Но смирился понемногу к дух греховной суеты, и сказало сердце Бога, частью я, а частью ты. Час за часом познавая дар великой полноты, сердце трепетно шептало, меньше я и больше ты. Выше всех высот небесных, глубже моря глубины, дар любви Христа чудесный. Я ничто и все лишь ты. Аминь. Я приглашаю вас к молитве.
Наш дорогий Небесний Отець, ми приходимо до Тебе і дуже дякуємо Тобі за Твою любов до нас. І ми дякуємо Тобі за Слово Твоє. Ти нас вчиш. Ти нас вчиш, Отець Небесний, щоб ми в своєму житті оставили всіляку гордість, яка може проявлятися навіть в духовному житті. Отець Небесний, допоможи дивитися на Ісуса. Допоможи, щоб нам навчитися смирення і бути Твоїми смиренними дітьми. Я прошу Тебе за всю Твою церкву. Я прошу Тебе за кожного, хто тут стоїть. Я дуже дякую Тобі і прошу в ім'я Ісуса. Амінь.